Створимо сьогодні бегемотика. Отже, перше, що ми зробимо, покажемо лінію горизонту, так, в найпершу чергу. Далі почнемо пробудовувати нашого бегемотика. Покажемо тулуб у вигляді такого кола. Так. Далі його а, буде голова. Отака буде така широка, широка голова. Ну і мордочка. Така дуже виразна велика мордочка. І тут ми щічку ще покажемо. От у нас перша частина є. Так, тут ми трошки щічку покажемо. Тепер об'єднуємо це все, підправляємо і видаляємо зайві лінії. Добре, можемо рухатись далі. Далі показуємо оченятка, покажемо ніздрі, його ротик. Зверніть увагу на ротик, який він широкий, і на форму. Ну і також зуби. Додамо шарф, бо вже холодно. Додамо рученята і кіхтики. Трьох достатньо. І з іншої сторони. Так, і покажемо, що він у нас на ковзанці. Так, далі додамо йому шапочку, щоб не змерз, з балабоном. І також зробимо її смугастою.
Так, ну і вушка, як дві такі пелюстки. Так, покажемо, що він на ковзанці, так, якийсь змерзший ставок і сліди від його ковзанів. А на задньому плані нехай будуть ялини. Ось таким чином у нас вийшов наш бегемотик. Колір можете підібрати кожний свій, можете у свої улюблені кольори розфарбувати його шапочку і шарф.